Перевірити свої знання, оцінити досвід та почути думку незалежних експертів. Незабаром у Чернівцях, як і по всій Україні, розпочнеться реєстрація на сертифікацію вчителів двадцять двадцять чотири. Тож, хто саме може взяти участь та які переваги очікують на тих, хто її пройде, розповідаємо далі. Сертифікація – один з різновидів професійного зростання та фіксації рівня знань для вчителів. Зараз на Буковині готуються до початку реєстрації педагогів на це незалежне оцінювання.
Сертифікація сьогодні є таким вагомим і важливим, по-перше, кроком професійного зростання вчителя, який це все пройшовши, звичайно, зростає, переосмислює свою роботу, змінює десь свою педагогічну позицію або навпаки утверджується в тому шляху, який він обрав.
А по-друге, сертифікація дає хороші бонуси, оскільки сертифікований вчитель протягом трьох років отримує надбавку до заробітної плати в розмірі двадцять відсотків, а також може пройти чергову або позачергову атестацію без процедури, оскільки вона зараховується автоматично, каже пані Оксана. Загалом сама сертифікація проходить у три етапи.
Перший етап – це є незалежне оцінювання за завданнями єдиними для всіх, які проводить Український центр оцінювання якості освіти. Вчителі проходять З Н О, як учні. Другий етап – це їхнє власне самооцінювання своєї роботи. Вони заповнюють відповідні анкети, відправляють. І третій – це коли їх оцінюють поважні, досвідчені педагоги, експерти сертифікації, які, по-перше, пройшли відповідне навчання, отримали сертифікат, що вони можуть бути експертами, і тоді вони оцінюють на відповідність роботи вчителя професійному стандарту вчителя, який сьогодні діє в Україні.
Вчителі, яким випала нагода пройти сертифікацію минулого року, вважають це своєрідним ключем до професійного становлення та самореалізації, а також мотивацією підкорювати нові педагогічні вершини.
Я думаю, що сертифікація – це крок у майбутнє. Сертифікація – це такий інструмент, який виховує для нашої освіти педагогів нового зразка. Сертифікація – це шлях успішних і шлях сміливих. Сертифікація – те, що вибудує освіту, освіту України, так, я думаю. І обов'язково, я думаю, що е, кожен педагог повинен спробувати, спробувати себе, свої сили для того, щоб узнати, чи він працює з, у ногу з часом, чи все ж таки, е, все ж таки йому треба працювати над собою.
У цьому році сертифікацію проходитимуть вчителі початкових класів, української мови та літератури, математики, які працюють за новим державним стандартом нової української школи, а також вперше зможуть сертифікуватися і вчителі історії та суспільствознавчих дисциплін. Зокрема, реєстрація на сертифікацію дві тисячі двадцять четвертого року розпочнеться п'ятнадцятого січня.
Основна реєстрація триватиме з п'ятнадцятого по двадцять п'яте січня, і потім, якщо квоти не будуть закриті, з двадцять шостого по тридцяте січня буде додаткова реєстрація для всіх охочих уже на загал на Україну, не по областях окремо, як зараз, а на загал на Україну.
Реєстрація проходить досить просто. Учаснику потенційному, який хоче зареєструватися, треба просто пройти, зареєструватися відповідно за посиланням, яке буде розміщене на нашій фейсбучній сторінці, а також на сайті Українського центру якості освіти.
Тому, шановні педагоги, слідкуйте за анонсами, пам'ятайте дату п'ятнадцяте січня, слідкуйте за сайтом і фейсбучною сторінкою Державної служби якості освіти, фейсбучною сторінкою управління Державної служби якості освіти в Чернівецькій області. Реєструйтеся.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.